Сергій Сергійович, що це За термінал?
Мішанька? Мішанька, Це чудо термінал.
І чого це не Nayax?
Це називається рітейловий термінал. Ти його міг побачити на касах в магазинах, В заправках.
Стоп! Стоп! А якщо у мене карта запаролена, що й гривні не хоче, а як я Оніксом тоді оплачу?
Онікс, він дає тобі можливість без пароля до 1500 гривень.
То там Онікс так налаштований?
Да, в Nayax так весь налаштований. Весь Nayax налаштований до 1500 без пароля. В цьому випадку ми маємо рітейловий термінал, який використовується звичайним супермаркетом. І щоб власнику даного обладнання взяти і поставити цей термінал на цей апарат, йому потрібно ще мати посередника. Цей посередник є наш конкурент Device Voice. Тобто є така штука, приблуда, яка спілкується з машиною і з цим терміналом. І це називається таке свого роду, ну, криве коліно, тому що цей термінал, він не повинен тут стояти, він повинен стояти на касі в магазині.
Ну да.
Його українці переробили. Річ прикольна, класна, але це самий простіший зчитувач грошей.
А чуєте, то що, по суті, я його не.
Ні, ти його не ломай.
Я не, ні, я його не вкраду, як захочу.
Але це просто зчитувач.
Ну, вандалізм тут же ж.
Але дивися, яка штука. Тут є одна сім-карта. На цій приблуді, яка зв'язує цей термінал між апаратом, ще одна сім-карта. І того ми маємо дві сім-карти, два інтернети. В наш час, коли нема світла, немає зв'язку, це велика проблема.
Ну, це нормально,
Це якщо цей термінал не поспілкувався з машиною, він або просто взяв гроші, або просто Надурив людину, або взяв гроші, або не взяв гроші, або не працює.
Потух.
На таких терміналах є біда, що вони не напряму приєднуються до обладнання, і вони взагалі не бачать, що тут відбувається. Вони бачать тільки, скільки грошей сюди зайшло, і то на наступний день. Тому люди, які використовують отакі незрозумілі засоби для контролювання і зчитування грошей у вендінговому бізнесі або в самообслуговуванні, зрозумійте, є лише один шикарний інструмент для вендінгового бізнесу, і це Nayax. І саме Nayax може контролювати віддалено, може вам присилати повідомлення, що щось закінчилось, може вам присилати повідомлення, що воно виключене, або закінчилась кава. Як налаштуєш в своєму особистому кабінеті Nayax Core?
Кава Закінчилась.
Так, налаштовуєш Nayax Core.
А, через 30 продаж воно одіб'є, що приблизно кінчилось, да?
На даному апараті є датчик на каву.
Датчик?
І коли Ні, ні, ні.
Я думав, просто математично, типу, знаєте, 50 продаж і сигнал.
Якщо цей термінал каже: в мене закінчилась кава, закінчилось молоко, закінчилось шоколад. І в Nayax Core ти це можеш побачити в себе в особистому кабінеті. А з таким застосунком ти не можеш нічого зробити. Тому Nayax – це найкращий інструмент для вендінгового бізнесу. Будьте добрі, люди, вендори.